Вовченятко, яке запливло далеко в море. Було собі маленьке вовченятко. Одного разу пішло воно зі своїм татом до моря. О, як там було гарно! Чайки пурхали над водою, наче маленькі хмарки, а дільфіни вистрибували так високо, мов би хотіли схопити сонечко за промінчик. Море усміхалося вовкові, вовченяткові і усім, всім, всім. Поки тато вовк засмагав на сонечку, вовченя пірнуло у воду і запливло далеко в море. У морі було багато хижих риб, тож вовченятко, щоб ті риби його не покусали, прикинулося камінчиком. Лежить собі нищечком на дні і риб не боїться. От тато вовк пригрівся на пісочку та й задрімав. Коли ж прокинувся, а вовченятка, синочка, немає. Недалеко від пальми сиділа мавпочка. Мавпочко, питає вовк, чи ти не бачила мого вовченяти? Бачила, каже мавпочка, воно ген-ген у море запливло. О, що ж мені робити? Питає вовк. Мавпочка каже. Он бачиш ту височенну драбину? Коли в мене ледачий настрій, я по ній на пальму залажу. А ти бери і лізь по ній на дно моря. Там твоє вовченятко камінчиком прикинулось, щоб хижі риби його не покусали. Узяв вовк височенну драбину та й ну опускати її на морське дно. Вода була глибока, і драбини вистачило тільки до половини моря. Мавпочко, а чи нема в тебе ще однієї драбини? Є, каже мавпочка, он, бачиш, вона ген-ген аж під тією найвищою пальмою стоїть. Вовк зрадів, сточив докупи дві величезні драбини, і вони легко дістали дна. Почав він спускатися в море, і стало його вовче серце мліти від захвату. Адже вовк ще ніколи не був усередині моря. Довго він спускався, немало побродив морським дном, але свого синочка ніде не знайшов. Раптом перед вовком промайнула велика рибина, і тієї ж миті хтось як смикне його за хвіст.
Вовк перелякався. Що це? Хто це? А то було вовченятко, яке страшенно любило смикати свого татка за хвіст. Це воно, бачите, так жартувало. Привіт, татусю, привіт! Як гарно, що ти тут! Ми з друзями покажемо тобі затонулий корабель. Гайда з нами! Незабаром вовк, рибки та вовченя припливли до морської долини, де лежав затонулий піратський корабель, подібний до старого казкового замку. Усе навкруги було таке дивовижне й таємниче, що навіть дорослий вовк захотів трішечки погратися. Він ухопився за вершечок корабельної щогли. Я старий морський вовк, слухай мою ко... А далі сказати він не встиг, бо враз не знати звідки примчала зубата риба пила, перепиляла щоглу, і вовк шубовснув у чорний водяний вир. Усі перелякано зойкнули, а риба пила підхопила вовка і немов на буксирі потягла його за собою. Ця грізна риба служила морському страховиськові і тепер тягла вовка до зловісної печери, з якої ще ніхто не повертався живим. У печері за кам'яним столом розсілося морське страховисько. А над ним, наче люстра, висіла клітка з морським півником. Бідний півник теж потрапив у полон. Отже, хочеш не хочеш, а співай. І не просто так, а хвалебну пісню про страховисько, яке вперто величало себе красовиськом. Хто у морі найгарніший? Тоненько затягав півник. Я морське красовисько, відповідав грізний голос. Хто у морі найдобріший? Я морське красовисько. Хто про всіх рибинок дбає? Я морське красовисько. Хто усіх оберігає? Я морське красовисько. Страховисько підвелося і підійшло до зв'язаного вовка. Що ж мені з тобою зробити, мій заморський гостю? Загиготіло воно. Засмажити і з'їсти. Ні, це нудно. О, придумав. Нехай кравці пошиють мені з твого хутра камізельку. Гарно вийде камізелька, тепла, ха-ха-ха. Тим часом бідне вовченя стояло серед моря і гірко плакало.
Гей, мале, лагідно промовив мудрий червоний сом, підпливши до вовченяти. Сльози не допоможуть. Послухай, колись я чув, що морське страховисько боїться лише одного – морських їжаків. Мерщій до них. Їжаків довго вмовляти не довелося. Незабаром золоте їжаче військо, наче триста колючих сонць, підкотилося до страшної печери. Та ба! Залізні двері було зачинено на закодований замок. Не журіться, я знаю, що робити, сказав морський скат. Він заблимав своїми лампочками. Близь-близь, близь-близь. Щось голосно цокнуло, і важкі залізні двері зі скрипом відчинилися. Їжаки миттю увірвалися в печеру. Страховисько саме засинало під колискову риби пили. Ой, заревіло воно. Ой-ой, хто насипав мені у постіль коко-колючок? Не кококай, ти ж не курка, засміялися їжаки. Страховисько розплющило очі й мало не вмерло з переляку. Ой, мамо, їжаки, рятуйте, здаюся, ось ключі, тільки не коліть, я боюсь уколів. Їжаки розплутали вовка і відчинили клітку з морським півником. Наступної миті вовк ухопився за сомів вус і опинився біля вовченяти. Таточку! Радісно вигукнуло мале і повисло у вовка на шиї. Вовк сім разів усім подякував, а півник заспівав про славних рятівників, морських їжаків, які назавжди зачинили страховисько у його ж печері. Це була перемога, а перемогу треба відсвяткувати. Гайда за мною! Гукнув червоний сом, і всі друзі попливли до театральної галявини на святковий карнавал. Вовк переодягся на короля, дельфін на водолаза, окунці на морських янголів, а морські їжаки на футбольні м'ячі. Аж раптом з театру винурнуло морське страховисько. У, я вас всіх розірву, загукало воно. Риби злякано відсахнулися, але наступної миті страховисько зняло маску і всі впізнали вовченятка. Ото було сміху. Морський скат, неначе підводна електрична станція, освітлював собою усю галявину. Музики теж були причудові, восьминіги з крабом грали, як цілий оркестр.
Тільки-но закінчився карнавал, як море враз затремтіло, завирувало і взялося тисячами каламутних бульок. Риби злякано кинулися хто куди, а вовченя вхопилося за вовка і прикинулося камінчиком. Став прикидатися камінчиком і вовк. Але камінчик з нього не надто й виходив, бо скидався він на таку добрячу каменюку. На щастя, медуза встигла накрити його своєю парасолькою. Дуже вчасно, бо тієї ж миті над самісінькою медузою промайнули здоровезні акули. Вони кудись поспішали, тому нікого не помітили. А тоді настав час прощатися. Вовчику й вовченятку, не забувайте нас, припливайте знову, тоненько квили рибки й махали йому вслід своїми різнокольоровими плавничками. А морський півник наздогнав вовчиків і подарував їм дві справжні морські перлини. Незабаром вовки з синочком уже стояли на березі. «Що я бачу? Що я бачу?» – раптом вигукнула вовченя і показала лапкою на море. Недалечко від берега повільно й гордо пропливав велетенський кит. Він випустив отакий високий фонтан, що здалося, ніби над маленьким острівцем прошуміла справжня гроза. «О, це найцікавіший день у моєму житті», – сказала вовченятко. «Охо-хо», – зітхнув вовк. «Чесно кажучи, і в моєму також». Щойно уляглися хвилі, які розгойдав кит, вовк повитягав з моря обидві драбини і підійшов до мавпочки. «Дякую тобі, мавпочка», – сказав він і простяг їй перлину. Мавпочка з радості тричі підстрибнула, спробувала перлину на зуб, потерла лапкою між вушками, а тоді стрімко скочила на пальму і зірвала для вовчиків дві найбільші в'язки бананів. А коли сонце почало ховатися за край неба, вовченятко з вовком востаннє підійшли до моря. «Море, прощай!» – сумно мовило вовченя і кинуло в воду копієчку. «Ми незабаром повернемося». «До зустрічі, море!» – пробасував вовк і теж кинув монетку. Адже якщо на прощання кинути в море монетку, то якогось дня ти обов'язково повернешся до нього знову. Навіть коли воно тобі тільки наснилося.